Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Відгадайте загадку і дізнайтесь, про яку пору року сьогодні піде мова. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Взимку. Яка зараз пора року? Зима. Як назвати зиму лагідно? Зимонька. Як ми називаємо погоду взимку? Зимова. Коли на дворі особливо холодно, ми кажемо, що нам зимно. А давайте разом розкажемо про зиму. З настанням зими на дворі стає холодно, бо починаються морози. Небо часто закривають хмари, які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків, все навколо. Мороз сковує кригою поверхні річок, озер та ставків. Сонце взимку світить, але не гріє. Шлях сонця взимку короткий, тому і день короткий, а ніч довга. Взимку, в безвітряну погоду, сніжинки падають на землю спокійно. Коли падає багато сніжинок, це явище називають снігопад. Але варто подути вітру, як піднімається сніжна заметіль. Вона залишає після себе снігові кучугури. Взимку сріблом на деревах блищить іній. Коли вода на землі замерзає, вона перетворюється на лід, кригу. Якщо взимку дуже слизько, це ожеледиця.
За допомогою картинок-підказок розкажемо, яка зима. Взимку холодно, то зима яка? Холодна. Взимку часто буває мороз, то зима яка? Морозна. Якщо часто йде сніг, то зима сніжна. Взимку дуже багато свят, то зима яка? Святкова. Здогадайтесь, яка ще зима? Біла. А зараз спробуйте самі за допомогою картинок розказати, яка зима. Подумайте і скажіть, що взимку буває білим? Сніг, сніжинки, доріжки, поля, дахи на будинках. А що взимку буває темним? Гілки та стовбури дерев, тіні на снігу. Що буває взимку холодним? Сніг, лід, іній, мороз, день, погода, носики та щічки у малят на прогулянці. А що взимку буває теплим? Пара, що йде з рота, хутро у кота, руки, якщо вони в рукавичках. Щоб краще запам'ятати, давайте зберемо зимові слова разом. Перше зимове слово – сніг. Мороз, холод, крига, іній,
Кучугури.
кучугури, заметіль, ожеледиця, Спробуйте запам'ятати ці слова за допомогою картинок. Давайте їх іще раз повторимо. Сніг, мороз, холод, крига, іній, кучугури, заметіль, ожеледиця. Назвіть по пам'яті картинки у першому рядку. Перевіряємо. Назвіть всі картинки у другому рядку. Робимо перевірку. Назвіть всі картинки у першому стовпчику. Давайте перевіримо. Тепер у другому стовпчику. Робимо перевірку. Пограємо в гру навпаки. Сонце гаряче, а сніг холодний. Лід твердий, а сніг м'який. Земля чорна, а сніг білий. Пара з рота піднімається вгору, а сніг падає вниз. Сонце взимку встає пізно, а заходить рано. Восени часто йдуть дощі, а взимку снігопади. Найтепліша пора року – це літо, а найхолодніша – зима. Про яку пору року ми сьогодні говорили? Які нові слова ви запам'ятали? Ви сьогодні молодці! У вас все вийшло! До нових зустрічей!